У суботу, п'ятого серпня, Дніпропетровщина вшанувала пам'ять видатного кошового отамана Запорізької Січі Івана Сірка. В цей день у селі Капулівка Нікопольського району відбувся урочистий мітинг та церемонія покладання квітів до могили кошового отамана. У заходах взяли участь сотні представників козацьких дружин з усіх куточків України, Росії та країн близького зарубіжжя, а також керівництво районів та області на чолі з губернатором Дніпропетровщини Олександром Вілкулом.
Сьогодні ми вже за традицією зібрались на могилі кошового отамана Івана Дмитровича Сірка, щоб віддати данину пам'яті цьому видат... цієї видатної людини. Дніпропетровщина була колискою козацтва. П'ять з вісьми січей знаходились на Дніпропетровщині. Іван Дмитрович Сірко – це легенда, він оспіваний в думах і піснях. Він воював і на Україні, і в Польщі, і у Франції, скрізь знали. Він видатний син українського народу. І я бажаю, щоб його нащадки завжди зберегли його волелюбний дух.
Вшанувати пам'ять видатного сина українського народу прийшли жителі Дніпропетровщини та гості з інших областей України. Іван Сірко був яскравою особистістю, легендою українського народу. Він є прикладом непохитної лицарської доблесті, мужності та вірності рідній землі, безмежної любові до своєї землі. Його ім'я, оспіване в думах і піснях, воно увійшло в легенди, стало символом не тільки запорозького козацтва, а й усього волелюбного духу українського народу. Історія сучасної Дніпропетровщини шанує та розвиває козацькі традиції, адже наша щедра земля стала колискою козацьких січей. Зокрема, на території сучасної Дніпропетровської області перебувало п'ять з восьми паланок запорізького війська. Дніпропетровщина з великою повагою ставиться до збереження козацьких традицій. З року в рік тут на березі річки Чортомлик, яка пам'ятає події триста двадцятидвохрічної давнини, збираються ті, хто високо цінує свою історію, своє коріння. Минулого року понад могилою Івана Сірка було встановлено дзвіницю та сторожову вежу, впорядковано прилеглу територію.
Уровень цивилизации э, любого общества зависит от степени уважения своей, своей истории и своих корней. Э, Это основной постулат, и я, я считаю, что то, что депутатами областного совета еще в две тысячи седьмом году была принята программа поддержки и развития казачества. Эта программа развивается, мы каждый год встречаемся в рамках этой программы здесь, в День памяти великого атамана Ивана Сірка. И по нашим, по нашему глубокому убеждению, Иван Сірко является, в общем-то, той исторической фигурой, которая в себе объединила и мужество, отвагу, и любовь К родной земле. И мы как, мы как настоящие патриоты нашей Днепропетровщины считаем, и мы гордимся тем, что наш край является центром казаческого, э, казацкого руха, казацкого движения. И в этот день хочется только всем пожелать единства, взаимопонимания, э, веры, любви и удачи.
Ініціаторами поїздки до могили Івана Сірка делегації з Жовтих Вод стала жовтоводська організація «Молоді регіони» за підтримки міської влади, міського голови Анатолія Кузьменка, секретаря міської ради Олени Малаок та начальника відділу культури Олени Кузьмінської. Фінансову сторону забезпечило державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». У поїздці взяли участь фольклорний колектив «Знахідка», будинок культури «Родина», майстри декоративно-прикладного мистецтва історичного музею, козацькі громадські організації та козацький клуб «Лицар волі». Телекомпанія «Жовті води» дякує Павлу Макаренку за люб'язно надані фото та відеоматеріали для створення репортажу.